Серед тих шкідників, які з'явилися в останні роки, є і кукурудзяний метелик. Ну, його теж потрібно знати в лице для того, щоб не допустити масового розмноження, інакше, ну, зменшення врожайності наполовину по кукурудзі може бути. Прояви його ось такі: поламані стебла, переламані в якомусь місці, чи внизу, чи вище. І тут видно, що там хтось його їв і якась є там дирка. В цьому місці розвивається гусінь, і вона виїдає там таку дирку. Тут вона живиться і от на такому протязі. О, є. От шкідник спійманий на гарячому, живиться всередині стебла кукурузи і, ну, що з ним зробити? Зробити те, що я і зробив. Всі такі стебла кукурузи треба вирізати, подивитися, щоб його тут не оставило. Ось вже чисте стебло, там його немає. Тут ми його знищили. Цей качан собі вже дозріє, дозріє. Ось тут теж було чисте, тут була прогризана, і він десь тут є всередині. Тут 2 роки назад було кукурудзяне поле, і видно на плантації тієї приватної фірми, десь там він і був. І звідти заселився, остався. В минулому році тут було кілька проявів, кукурудза була та забрана, знищена, але десь він перелітає і. Ну, не такий страшний кукурудзяний метелик, як погано те, що ми його не знаємо в лице і не вживаємо ніяких заходів. Так, зниження врожайності на 50% по зерну – це те, що він нам може спричинити. Ну, це великі збитки.